Друзі, усім великий привіт! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі у своєму новому відео. Моя ранкова кава, а за вікном у нас ось така зима. Хоч в кінці березня мало би вже якось трошечки радувати більше сонячними і теплими днями, але зимонька не хоче нас покидати і залишати. Але ми маємо заплановані справи і будемо сьогодні робити весну і наближати її тепленьку в нашій оселі. Тож по плану в мене сьогодні прання і буду прибирати у family room чи сімейній кімнаті, чи камінній кімнаті. Тож залишайтеся зі мною і приємного всім перегляду. Ну, а розпочинаю я своє прибирання це із збирання павутиння. Як на диво, але вони були десь по куточках маленькі, але вже сиділи. Маю ось такий гаджет. Це доволі хороша штука, в кого дуже високі стелі, потолки. Вона є дуже помічна, вона розкладається в мене і робиться у ще більшу по висоті. Тож я не потребую ніякої драбини і це дуже зручно. Можна все гарно ось так зібрати. Ще от сліпером проходжуся по поверхні каміну, забираю там деякі порохи, які є. І сьогодні в мене по планах помити вікна. Так як погода не є дуже хорошою, щоб помити їх з двох частин, то сьогодні мию тільки з середини, а коли буде тепліше або коли сніг розтане, буде дозволяти мені, як кажуть, погода це зробити, я помию обов'язково ще із надвору. Тож приступаємо. Зазвичай я мию водичка з оцетом, мені так більше пасує, і використовую тільки паперові рушники. Не беру ніяких тряпок, абсолютно нічого, це набагато зручно і вікна дуже хороші після цього, без різних розводів, по разу протираю, ну і доволі мені подобається, як вони виглядають. Ну і, як завжди, мій помічник біля мене, Ніколасик, наш котик, все провіряє, все йому треба побачити, як в мене тут справи, чи зі всім я справляюся. Так що в мене була своя компанія.
В майбутньому я планую в цій кімнаті так само повісити штори і тюль, але це буде трошки згодом, тому як ще не можу вирішити, який колір мені тут вибрати. Ну, тюлі, зрозуміло, білої, але от штори в мене такі, як кажуть, змішані тут відтінки. Ось так собі вирішила, буду кожного дня потрішки прибирати, так як невдовзі буде Пасха і треба все встигнути, так як будинок великий, тому ось буду такими частинами прибирати, щоб усе встигнути. Ось такі гарні і чистенькі віконечка у мене є. Так мені приємно, аж душа моя радіє. Закриваю ось жалюзі, і, як кажуть, одна частина роботи зроблена. Ну, а зараз будемо братися до витирання порохів верхньої поверхні. Ось так проходжу тряпочкою усюди, витираю ось ще раму від камінних дверей. І будемо зараз братися за пилосос і, звичайно, все треба пропилососити тут.
Ще змінила насадку на пилососі, хочу пропилососити ось ці крісла, зняла верхні подушки і буду ще пилососити диван. Пилосос у мене фірми Shark, я вже про це говорила не в одному відео. Дуже мені подобається цей пилосос, дуже гарна в нього потужність, гарно все пилососить, вбирає і загалом гарно чиститься і дуже довго тримає батарея. Ну а після того, як ми все гарно пропилососили, треба, звичайно, зробити вологе прибирання. Ось я мию підлогу, проходжуся по всіх поверхнях, по всіх кутиках, маю ось таку дуже хорошу швабру Бона фірми. Дуже мені подобається вона, вона така маневрена і мені загалом все пасує в ній. Ось незабаром буде Пасха. Це дуже велике свято для нас. Ми його відмічаємо за всіма українськими традиціями. Святимо пасочку, яєчка окрашуємо, ковбаску, але будемо це робити дев'ятого квітня, так як всі американці тут святкують Пасху іменно дев'ятого квітня. Ось все ставлю на свої місця. І хотіла би вам розповісти, чому саме зайчики є ось такою, як кажуть, прикрасою у американців. Це за старою легендою була одна жінка, яка була дуже бідною, і вона ось хотіла своїм діткам зробити приємно і окрасила крашенки і порозкидала їх у себе у саді. І коли дітки їх знайшли, повз пробігав зайчик. І це є такою, можна сказати, традиційною тваринкою саме на таке свято. І ще одна з богинь була Естер, тому слово Істер, тобто Пасха по-англійськи саме так і звучить. Тому її священною тваринкою був саме зайчик цієї богині. І ось показую вам результат своєї проробленої роботи. Дуже мені все подобається. Поставила ось такі жовті тюльпанчики, свої зайчики. І ось такий в мене результат. Ну, а за два дні <laughs> весь сніг розтанув, і я змогла помити із вулиці всі свої віконечка.
Ну, а так як я пропрацювала трошки, і, звичайно, треба ще щось приготувати на обід. У мене сьогодні це буде дуже смачний фрикадельковий супчик. Добавляю ось трошки картопельки, це все на курячому бульйончику зварено. Кружельцями нарізаю морквинку і маю курячий фарш, де буду робити ось такі фрикаделечки невеличкі. І все гарненько перемішую, довожу до кипіння, даю йому ще з півгодинки покипіти, і ось така смакота в мене вийшла. Ще хочу запекти овочі, помила ось ашпарагус, і в мене два ось таких солодких перці, червоний і помаранчевий. Даю трошки сушеного чеснику, прованських трав, паприки. Загалом все, що ви любите зі спецій, можете сюди давати, все, все буде смакувати. Базилик ось показую. І обов'язково твердий сир. Я ще трошечки збризнула олійкою. В даному випадку в мене була в спреї оливкова олія. Ви можете дати трошки масла, навіть якщо хтось любить. І все випікаємо у духовці при тем-, при температурі сто вісімдесят градусів десь приблизно тридцять хвилин. Ну а на гарнір в мене був сьогодні рис і в мене були ще курячі котлетки. І ось показую вам результати овочів, які вийшли. Так що всім смачного, хто буде їсти. Ну і ще хочу поділитися з вами, друзі, рецептом смачного десерту. Нам потрібно двісті п'ятдесят грам сметани збити з чотирма столовими ложками цукрової пудри, взяти ягоди. У мене в даному випадку це є малина і трошки полуниці. Можна використовувати і любі інші ягоди, які у вас є, і заморожені. Ось так все ретельно переминаю вилочку і буду викладати ось такими шарами. На дно вистеляю трошечки сметани збитої, потім ідуть ягоди і ось такими невеличкими порціями, шарами виставляю. Далі нам треба це все поставити на годинку у холодильник. Ну а для шоколадної намазки зверху я буду використовувати плитку молочного шоколаду. Розігріла його в мікрохвильовій пічці, додала туди кісточку масла і трошки ще сметани. Ось так все ретельно розмішую, даю йому остинути і витягую з холодильника після години часу наші десертики. І коли в мене остила помадка, я ось такими маленькими, кажуть, рухами розрівнюю по всій поверхні нашого десерту нашу шоколадну помадку.
Ну і після цього ще можете трошки поставити у холодильник, десь на півгодинки раптом. І все, десертики наші готові. Ну і ось така краса в мене вийшла. На цьому, дорогі друзі мої, я буду завершувати своє відео. Я всім вам дякую, що ви сьогодні були зі мною. Сподіваюся, я вас замотивувала. Якщо так, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви відмічаєте Пасху, як ви готуєтесь до неї, чи так само декоруєте, чи так само прибираєте в своїх оселях. Мені буде дуже цікаво. Тож, всіх люблю, обнімаю, підписуйтесь на мій канал, хто ще це не зробив. Обов'язково ставте вподобайки і всім па-па!